Це Олег Ровінець, волонтер із Хмельницького. Чоловік уже тривалий час допомагає розвивати український контент. Із друзями створюють фільми, мультики та аудіоказки.
Пасіка Україна. Херсону та херсонським бджолам присвячується.
І, до речі, я оцю казку «Пас, Пасіка України» я дав послухати військовому, своєму знайомому, і він каже, ну, круто, на його думку, воно заспокоює якби нерви, бо ну, ми всі зараз да, на емоціях, ми там в соціальних мережах, ну, постійно цим цікавимося. От, а тут щось таке, що може просто відволікти дитинство. Так? Тобто, ну, я надію, що будуть дивитися не тільки дітки, а й дорослі.
Аби записати ще більше аудіоказок, волонтерам доводиться вигадувати різні ініціативи, адже створення контенту потребує і часу, і фінансів.
Зараз в даний момент триває збір коштів для створення добірки аудіоказок. В цю добірку війдуть казки Дарини Корній і Олександра Оніференка. Вартість цього проєкту п'ятнадцять тисяч гривень. І для прискорення цього процесу ми ініціювали збір макулатури.
Загалом уже вдалося зібрати дванадцять тисяч триста гривень. Над ініціативою працюють люди зі всіх куточків України – від Хмельницького до Лисичанська, від Луцька до Харкова. Приймають макулатуру за трьома адресами.